До великого вторгнення я був керівником туристичної агенції, я був гідом, я працював над кандидатською дисертацією по історії, писав там чергову свою книжку. Тобто я реалізовувався як історик, як гід, як бізнесмен. І до повномасштабки ми там по інерції ще продовжили волонтерську діяльність, а вже, але не настільки активно, як була в дві тисячі чотирнадцятому році, або почалася там після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Бо потім ми стали все, ми майже два роки з гаком ми займалися виключно волонтерством. Ну і трошки ще я продовжу займатися наукою як історик. Ми шукали Аджибеївський замок на Приморському бульварі з Андрієм Васильовичем Красножоном. Я дійсно був в складі цієї групи. Я займався пошуком в катакомбах, бо я займався історією одеського підпілля, у мене там три книжки про це написано. Я написав якраз перед Великою війною, я написав велику достатньо свою книжку об історії окупації Одеси в період Другої світової війни. Чим ми ще займалися? Та багато чим. Я був членом історико і залишаюся членом історико-топонімічної комісії Одеси. Ми займалися великим таким каталогізацією одеських некрополів. І я створив великий такий ресурс. Він, ну, от до останнього ми продовжували цю роботу. І були ще якісь проекти, вони весь час виникали, ми їх реалізовували, щось пропонувалося нове. Тобто важко навіть перерахувати все, що ми робили. Я знав, що воно почнеться або там сьогодні, або там післязавтра. Моя родина була абсолютно для цього готова. Я попередив про це жінку, про це не знали молодші діти. Знав тільки старший син, що він має прийняти родину, якщо почнеться повномасштабка. І ми в машині, в мене було все заряджено для того, щоб евакуювати родину. Я знав, що їх вивезу за кордон. У мене син вже сім років живе за кордоном, і він магістратуру закінчує там одного з університетів чеських. І все, коли зранку прилетіло, за двадцять хвилин ми залишили наш двір. Тобто у нас все вже було складено, настільки був впевнений, що війна почнеться. Навіть бутерброди я такі оновлював там щовечора, щоб дітям було що їсти, поки ми будемо рухатися до кордону, там стояти в черзі на кордоні. Але ми настільки швидко приїхали, що на молдавському кордоні була, наша машина була третьою. Ви пам'ятаєте, там потім були черги там в декілька діб і декілька десятків кілометрів. Ні, ми достатньо швидко. Я завіз їх до е, сина, до старшого. В той же самий день розвернувся і загрузився тактичною медициною і поїхав назад в Україну.
Приїхав і все. І ми почали там працювати спочатку, щось було пов'язано з підготовкою міста до оборони, і відразу у нас пішла волонтерська діяльність, ми почали приймати вантажі з-за кордону. У мене було достатньо багато зв'язків, у мене були е, мій друг з Польщі Борис Тинка дуже швидко організував таку дуже масовану допомогу з Польщі. І ми оце все-все-все пішло, і от воно продовжувалося майже до моєї мобілізації. Сейчас буду отгружать себе и забирать все, раскрыть. Спочатку це були ті друзі мої, які були в Одесі, а посилення відбулося, чисто інтелектуальне таке посилення, енергетичне, воно відбулося, коли з окупації вийшли наші друзі з Херсону. Їх було шестеро. Да. Вони з родинами вирвалися з окупації, і вони всі почали працювати теж з нами тут. І тоді і об'єми вирісли, і ми відпрацьовували якісь, ну, достатньо пристойні об'єми, про які можна і зараз казати, що це було ок. Ми завезли там тринадцять тисяч комплектів форми мультикама літом двадцять другого, коли форми катастрофічно не вистачало. Тобто ми самотужки в цьому офісі ми вдягнули там, ну хай буде там чотири-п'ять бригад. Ми забезпечили, я не знаю, біля п'яти тисяч отаких от аптечок, як і у мене, да, моя. Це одна з тих, що ми збирали, і я не, не, ну, мені здається, що це біля п'яти тисяч аптечок. Декілька сотень взводних наплічників медицинських. Ми завезли, передали шістдесят, да, п'ятдесят дев'ять чи шістдесят, я вже не пам'ятаю, автівок. Пікапи, джипи, які пішли на фронт. Більше ста двадцяти човнів з моторами. Це вже коли відбулися там події на Херсонщині, вже двадцять третій рік. Ну і, і купа там оптики, засобів зв'язку, снаряги, тобто перераховувати все. Слухай, це гівно я не знаю, куди дівати насправді. Нам треба десь... А знаєш, кому я це віддам? Я це в частину завезу. Я завезу в частину, да.
Оце все кидайте. Все, можна сувати брати?
Я не хочу бути пафосним, мабуть, головна, головне відчуття, яке було, ну, це сором. Сором, що я не в війську, а нормальні чоловіки мають бути зараз там. І коли я закрив майже всі ті важливі проекти для мене, які були, умовно, я там я дописав дисертацію. От за два дні до того, як я пішов, до, вже був Безпосередньо в підрозділі я відправив текст дисертації, далі він сам по собі, там йдуть якісь формальні процеси, там перевірка на плагіат. Я закінчив в цьому році аспірантуру Черновіцького університету, чотири роки навчання, готовий текст, все, клас. Я тут вільний, там родина в безпеці, проблем нема. Я їх там попередив, що я буду йти, не скажу, що вони зраділи, але ну, я просто поставив їх перед фактом. Ми вже закінчилися як волонтери в тих об'ємах, в яких ми працювали до того, і це вже, ну, умовно, мене не виправдовувало. Я закрив декілька великих проєктів, там от ми робили Одеса Decolonization з Одеським бізнес-клубом. Я повністю виконав всі зобов'язання перед цим проєктами, віддав готові тексти, там есе дослідження одеського міфу, там статті о, про історію одеських підприємців. Все. Я от як з чистого листа, я пішов добровольцем до Т Ц К, і там, до, до цього я там підібрав, де б я хотів би служити і де я буду максимально корисним, і все, і далі все було достатньо швидко. Там медична комісія, бойова повістка, і далі все, там, навчальний центр, як всі В З В П, ну, базова навчальна підготовка. Я служив строкову службу, причому я служив в нормальних військах, це були спеціальні частини внутрішніх військ М В С С Р С Р ще, тому, в принципі, що таке нормальна служба, я знав. І здивувати мене там зброєю чи марш-броском, чи чимось достатньо важко. Крім того, ну, я все-таки підполковник міліції у відставці, і це теж давало мені, ну, якісь навички, наприклад, там спілкування з особовим складом, тому що мене відразу призначили заступником командира взводу, і тридцять курсантів, таких як і я, вони стали моїми підлеглими, залишаючись моїми товаришами. І мені треба було ще налагодити співпрацю з ними. А найважче це була погода. Нам всі ми, да, потерпали від оцієї спеки, яка була у нас в липні. От витримати спеку було достатньо важко, причому для всіх. Я був майже найстаршим в нашому взводі, але я вимушений був як командир там тягнути всі ці навантаження. І десь я був здивований, що я все це витримав, чисто фізично. Всі, хто ідуть зараз до війська, абсолютно всі. Більше того, навіть ті, хто служать і не проходили базову військову навчальну підготовку Б З В П, вони всі отримують один і той же ВОС, військово-облікову спеціальність, ВОС сто, тобто це стрілок.
І нас всіх вчать, по... причому неважливо, ви йдете в П П О далі, або от на військово-морські сили, або ви там будете морпіхом. Всі проходять спочатку цей курс. Він, згідно закону, це не норма, там, придумана якимось командиром, це норма, яка прописана в українському законі. Всі вчать стріляти, орієнтуватися на місцевості, інженерка, тобто міни, розмінування, розтяжки, окопи, як копати, як не копати, як штурмувати, як захищати, як працювати в урбані. Оці всі-всі-всі навички, ну, тактична медицина там, безумовно. Оце все отримують по всій Україні всі солдати, які тільки заходять. Тому я після цього навчання я звичайний стрілок. Коли я був істориком, мені було трошки легше, тому що я сприймав це як глобальний історичний конфлікт, який продовжується вже століттями, що імперія ніколи не, не буде нам давати спокійного життя, імперія завжди нас буде намагатися завоювати, і у нас не залишається ніякого вибору, крім боротися. Зараз я просто частина, дуже маленька частина цього, цієї боротьби. Навіть коли був волонтер, я тако, я відчував, що я от допомагаю так потужно, ми там де, де, дофіга чого привозимо, це підтримує хлопців, це допомагає там яким. А зараз ні, зараз це просто іди, виконуй наказ. І якщо тоді, ну так, такий погляд ззовні, да, на війну, я розумію, ну, ми, ми боремося за Україну, ми, бо, ми маємо встояти. То зараз я просто, блін, всього без варіантів і відпрацьовую свою функцію зараз у війську і слухайся, що тобі говорять.
Прилітає, а наші дивляться звідки. Та ви б їх забрали би.
Так я не положу, потому що мені це забрати надо. Зараз тако зверху, потім, щоб не забути. Чомусь вчора я сидів е- і вмикнув українські пісні. І згадалася купа пісень, таких дуже е- мотивуючих, які ми чули там в двадцять другому році. От купа просто там Байрактар, якісь там Москалі Тіка, там ще щось. І Пономарьов там з Дзідзьо ту класну пісню про Україну, спів «Україна переможе».
І я це дивлюся і думаю, блін, а куди поділися нові такі пісні? Тобто те, що було в двадцять другому році, дуже якісно працювало, те, що влада дозволила, причому вони ж круті там, пропагандисти, вони круті піарщики, вони вміють це робити, але чомусь зараз я цього не бачу. І нам дуже сильно цього не вистачає. Нам конче необхідно знов повернути віру в перемогу.
Тому що видавали теж там. Я понял.